Если серенькие, то свои.
Это первый блок.
Это понятно, когда заканчивают. Где планы, где графики, где... Ну, есть, надо же поднимать.
На даний час бачимо, як відновлюється обладнання, яке було пошкоджено під час обстрілу. Технологічно відбувається зараз підключення самих шлейфів на опорі. Отак от і виглядає енергетична П П О країни. Закінчують ремонт трансформатора, який у нас по плану і по графіку как би, теж відновлюється. І готуємося до включення в роботу. Ті роботи, які виконуються, дійсно показують так зване енергетичне братство тих фахівців, які і ремонтують, і експлуатують. Всі вони разом как би, виконують одну е, роботу. Наша ціль, яка згуртувала всіх людей, єдина – енергетична безпека країни. Це перша черга нашого підприємства, і було пряме влучання в обладнання, і більшість прильотів, які були, Вони були в цьому цеху. Ракета пробила поверх, пробила перекриття, дійшла до нульової відмітки і там вибухнула. Дуже потужна була ракета. Відновити, на жаль, все зараз неможливо. Часть обладнання, яке пошкодження відновлюється, часть тільки плануємо відновляти. Ті задачі, які були поставлені, на даний час виконуються.
Ми вже завершили підготовку до зими і готові розпочати опалювальний сезон. Деякі соціальні об'єкти вже з теплом. Наразі тестуємо резервні потужності, активно накопичуємо пальне та зміцнюємо захист об'єктів. Звісно, росіяни продовжать енергетичний терор України, але і ми вже більш досвідчені, набагато міцніші і готові будь-до яких викликів. Як то кажуть, нам своє робити. Тож вистоїмо, відновимось, переможемо.